95% людей готують баклажани неправильно. Але я вам зараз все детально покажу та розповім. Баклажани нарізаю на кільця, не солю, не перчу, бо під час обсмажування так буде летіти з них менше бризків. І перед тим, як відправити баклажани на сковорідку, я їх панірую в тонкому шарі борошна. Сковорідка в мене вже добре розігріта, відправляю на неї баклажани і смажу до золотистої скоринки. І поки баклажанчики смажаться, я підготовую інші інгредієнти. Дрібно нарізаю ароматний домашній свіжий кріп. Через прес пропускаю часник. Часнику в цьому рецепті я люблю побільше. Також не забуваємо про помідор. Його треба нарізати тоненькими слайсами. Це дуже зручно робити, коли ніж добре заточений. Після того, як баклажани обсмажились, їх треба викласти на блюдо і не забути посолити. Далі додаю по краплині майонезу та рівномірно розподіляю. Майонез краще використовувати середньої жирності. Кожен шматочок баклажану викладаю часник та посипаю зеленню кропу. А зверху викладаю по шматочку соковитого помідора. Зверху на помідор знову викладаю шматочки баклажанів, присолюю їх та повторюю всі ті ж самі маніпуляції. Влітку я таку закуску готую великими об'ємами, бо дуже смачно, коли вона добре настоїться у холодильнику і в ній об'єднаються всі смаки.